7 мільярдів валової продукції. Саме стільки втрачає держава від простою «Карпатнафтохіму». Працівники підприємства та представники президента ВАТ «Лукойл» в Україні б'ють на сполох. Якщо підприємство найближчим часом не запрацює, зі збитком у 50 мільйонів гривень на місяць утримувати його змоги більше не буде. А це означає, що кілька тисяч людей залишаться без робочих місць. Анатолій Дуча «Карпатнафтохіму» віддав 30 років свого життя. Каже, зараз найболючіша проблема – робота заводу. Не можна дати втопити таку потужну структуру.
Ми хочемо бути повноцінною складовою економіки України. Ми хочемо випускати продукцію, продавати продукцію, розвиватися. Бо поки що ми, як би то не було, ми на утриманні. Штат працівників збережений, дається зарплата.
За останні 10 років, каже головний інженер «Карпатнафтохіму» Іван Підсадюк, підприємство суттєво модернізували. 600 мільйонів доларів інвестицій перетворили «Карпатнафтохім» на унікальне для України та країн СНД виробництво.
Це єдине підприємство, яке випускає на Україні такі продукти, як етилен, поліетилен, полівінілхлорид. Значить, на Україні аналогічні виробництва відсутні. Крім того, треба відмітити, що наш технологічний рівень, так, наші технології, значить, гарантують дуже високу якість і екологічність цих продуктів.
Спроба відновити підприємство вже була позаминулого року. З тодішнім урядом, каже представник президента ВАТ «Лукойл» в Україні Сергій Чмихалов, був підписаний меморандум про співпрацю. Однак влада свої зобов'язання не виконала. Неприйняті закони, які б захистили даний ринок від іноземного впливу, не надали пільг на доставку сировини, яку отримують із Західного Сибіру. Тому зараз, каже Чмихалов, сподівається на підтримку нині діючого уряду, адже відновлення виробництва принесе неабияку користь як безпосередньо для Калуша, так і для країни загалом.
Если завод заработает, рабочие места получат около 5000 калушан. Збільшить фонд заработной платы на 78 миллионов гривен. То есть будем выплачивать 150 миллионов гривен. И, соответственно, податков будем платить больше на 52 миллиона гривен. Только в бюджет Калуша пойдет. А в бюджет государства податковые находжения, это НДС и все прочие вещи, увеличится на 1,4 миллиарда гривен в год.
Працівники заводу вже написали листа до президента Порошенка з проханням втрутитися і допомогти колективу, який нині в очікуванні відновлення вже стабільної довготривалої роботи виробництв.